Таємні історії маленьких і великих перемог. Білка і Крилатий. Історія, яку розповіло зцілення. Лянка з Настунею сиділи на траві біля будинку бабусі Люби. Кілька днів дівчата міркували, як же допомагати Святу наповнювати скарбничку. Всім хотілося переслати для військової частини його тата з мамою кошти на щось дуже важливе. До війни я читала книжку, і там хлопчик за гроші допомагав вигулювати собак. Ми теж можемо, вигукнула Настуня. Ляна скептично глянула на подружку. Тут собаки переважно стережуть двори, їм не до прогулянок. Настуня хитро примружилася. Ми можемо вигулювати іншу тварину. Вгадай, яку. Ну? Багатозначно розвела руками і поводила навколо очима. Неподалік жувала траву, припнута до кілочка, коза Люби Павлівни. Геніально! Будемо пасти козу! Радісно вигукнула Лянка. Домовитися з мамами та бабусею Любою виявилося зовсім просто. Тож нині дівчата сиділи в тіні під кущем на вкритій соковитою травою галявинці біля двору бабусі Люби. Поруч із ними на припоні скубла свою звичну їжу мала рогата тваринка. Щоб бути при роботі, дівчата час від часу зривали пучечки трави й протягували своїй підопічній. Білко, на, бери. Козу звали Білкою. Так називають усяких допитливих непосидючок, особливо, якщо вони руді і неслухняні. Білка тягнулася писочком до пучечка і принюхувалася. Ці двоє їй подобалися, хоча особливої користі й не приносили, але й не заважали ж. Щоб не нудьгувати, дівчата мали з собою альбом, де вигадували й малювали всяких дивних звірів. Наприклад, козу з хвостом білки, лапами кота та великими крилами невідомо кого. Вони так захопилися міркувати, чиї крила краще пасуватимуть козі, що не помітили, як та перестала за ними підглядати.
Е, білка, куди вона зникла? Злякалися Лянка з Настею. У відповідь від сусіднього двору почулося брящання металевих детальок з мотузки, на яку ще кілька хвилин тому була припнута невгамовна тварина. Дівчата побігли за білкою. «Хочеш з'їсти ці квіти?» – ласкаво говорила молода жінка, стоячи перед козою. Білка запхала свій писок в букетик польових квітів у її руках. Поруч стояв високий чоловік, схожий на якогось голівудського актора. Здається, коза, до якої ми йшли домовлятись про молоко, зустрічає нас власною персоною, розсміявся чоловік. Ага, усі кажуть, що білка має цілюще молоко. Найкорисніше молоко у світі, голосом із рекламного ролика сказала Лянка. Моя мама мріє, щоб я його пила, а я не люблю, зітхнула Настуся і попросила. Наступіть зі мною на мотузку, щоб коза не побігла далі, а Лянка покличе Любу Павлівну. Коза підкреслено байдуже зробила кілька кроків геть від букета. Дівчатка раптом побачили, що чоловік, спираючись на спеціальні палиці, стоїть на одній нозі. Штанина другої була порожня й високо підкочена. Лянка й Настя розгублено перезирнулися. Не бійтеся, я не кусаюсь, і я нормальний. Тільки зовні, може, трохи дивний. Мене звати Сашко Чайка, позивний Крилатий, усміхнувся чоловік, спіймавши погляд дівчаток. Не соромтеся, мене можна розглядати, і я звикаю до цього. Він ніжно глянув на свою супутницю. Мене сюди дружина привезла на реабілітацію після поранення. Знаєте, що таке реабілітація? Це спеціальні справи для відновлення тіла. Буду тренувати вцілілу ногу, а ще дихатиму цілющим повітрям і питиму цілюще молоко. Між нами у дитинстві я його не зміг зацінити, тож цього разу дам шанс вашій більці. Та ви після нього будете на крилах літати, от побачите, вирвалось в Настуні. Вона зазирнула в лице чоловіку і наважилася спитати про те, що зараз найбільше не давало їй спокою.
А вам сильно боляче? Історія, яку розповіло зцілення. Я – біль. Я поселився в тілі крилатого кілька місяців тому. Одразу після поранення я був нестерпним. Дуже сильно хотів, щоб мене почули і звернули увагу. Мені й самому було страшно від того, що сталося. Поранення ноги крилатого було складним, а медичної допомоги ще треба було чекати. Перш ніж стати воїном бригади імені короля Данила, Крилатий був спортсменом. І ми непогано знали одне одного. Він робив такі неймовірні акробатичні трюки, що всім дух перехоплювало, і вчив цьому дітей. Паркур – його особлива любов. Він літав, наче насправді мав крила. Але були й невдалі приземлення. Дякую, брате Біль. Я почув твій сигнал і тепер знаю, де проблема, казав мені крилатий, коли траплялася травма. Дякую, брате Біль, я почув твій сигнал, подумав Сашко, коли одного разу вони з коханою посперечалися через якусь дрібницю. Він зрозумів, що жодні непорозуміння не варті болю від образ між рідними людьми. Я бачу, що кохати прекрасно, але місцями може бути трішки боляче. Саме тому, що ми добре знайомі, Крилатий розуміє, що скоро ми розлучимося, бо я більше не буду болем, адже стану зціленням. До речі, біль з'явився на цьому світі одночасно з людьми. Від самого початку між нами була домовленість. Я – сигнал про проблему. Якщо з'являюся, час її вирішувати та зцілювати. Так я дбаю про людей. Коли людина не прислухається до свого болю, він не минає. Може покинути тіло і піти глибше у думки, почуття, відчуття. Шкода, але деякі люди не хочуть мене чути. Не всі розуміють, що я потрібен. Хочуть заглушити мій голос, утекти, сховатись від нього. Моє ж бажання просто подбати про людину, щоб вона могла зцілити те, що болить. А вам сильно боляче? Стурбовано запитує крилатого дівчинка Настуня. Зараз уже майже ні, усміхається Сашко й обіймає кохану, на мить звільнивши одну руку.
І я дуже-дуже радий його відповіді. Я йому більше не потрібен. Ні в тілі, ні де-інде. Бо от-от я стану зціленням. Крилатий ще звикатиме до свого нового життя, але він упорається. Я точно знаю. Дівчатка, я вже йду, не хвилюйтеся, почувся голос Люби Павлівни. Білка допитлива мандрівниця, але завжди повертається, розумниця така. Бабуся Люба взялася за повідець кози. Або її повертають, сміючись, додала вона і глянула на молоду пару. Крилаті, я на вас чекала.